На даний момент ми маємо два звернення від підприємців щодо надання конкурсної документації, але ж заяв про участь в конкурсі ми, на жаль, поки що не отримали. Сподіваємось, що у нас ще є час і будь-які з претендентів мають змогу надати документи до 9 години 30 числа цього місяця. І сподіваємось, що ті підприємці, які взяли конкурсну документацію, все ж таки возьмуть участь в нашому конкурсі. Чинне законодавство вимагає від операторів паркування обов'язкового встановлення паркоматів. На сьогоднішній день, наскільки я розумію, вартість таких паркоматів та можливий тариф за паркування, ну, дещо, можливо, не відповідають один одному. Тому утримання таких майданчиків досить з фінансової точки зору, напевно, є не зовсім вигідним для підприємців, тому цим і викликана, на мій погляд, така низька зацікавленість. Плата за парковку не зазначається. Плата за парковку на сьогоднішній день чинне законодавство нам говорить про те, що при подачі своїх конкурсних пропозицій учасники конкурсу мають надавати свої розрахунки. Які саме будуть тарифи відповідно до можливих претендентів, да, у можливих претендентів для паркування, поки що сказати, звісно, ми не можемо. Якщо такі пропозиції все ж таки надійдуть для розгляду конкурсного комітету, тоді ми тільки зможемо сказати про те, наскільки буде, який буде тариф. В разі, якщо заявиться навіть один претендент, конкурсний комітет має право розглянути пропозиції такого претендента, і в разі, якщо вони відповідатимуть умовам проведення конкурсу, конкурсний комітет має право визнати такого претендента переможцем або не визнати. Да? Тобто конкурс відбудеться.